Знаходяться на віддалі кілометр, кілометр 200. Це обов'язковий параметр, щоб не було це. І від населених пунктів також нам потрібно забезпечити віддаль 1200 метрів. 1200 метрів. Ми знаходимося від міста Остра на віддалі 14,5 кілометрів, від Євминки на віддалі 4,5 кілометри. Оце вам відповідь. Якщо б ми цього не дотримувалися, то ми б просто не могли б нічим абсолютно аргументувати. Все.
Так, а якісь стоки будуть в
Стоків ніяких, всі стоки будуть перероблятися. Мало того, що екологія, ви ж розумієте, навіть ті сточні води після функціонування наших міст переробляються і скидаються в воду. Але ми не ставимо навіть перед собою ці завдання. Хоча, щоб ви розуміли, компанія «Наша ряба», яка у Каневі, вона скидає в Дніпро порядка 8 тисяч кубов води в сутки. Так? 8 тисяч кубов в сутки. Але вона ось був представник екології Чернігівської Дзюба Валентина Андріївна, да? Вона, кстати, виїжджала на скарги, які, ну, звучали в нашу адресу. Були перевірки, і не одна. І повірте, що жодного я вам можу дати її телефон, і ви з нею зустрінетесь, тому що в екологічних питаннях я заінтересована особа, да? Ви можете задати їй всі питання, і вона вам чітко на це відповість. То вона, будучи там, вона сказала, що я такої якості води, ну, скажімо, ну, не очікувала навіть отримати. То ви розумієте, яке це масштабне підприємство там, і настільки мале і мізерне воно у нас. Так що в нас ми, скажімо так, 100% впевнені в тому, що ніяких катаклізмів від нашої птахофабрики не буде. І повірте, що на Чернігівщині, на цих святих місцях, да, я вже не кажу про ті біологічні фільтри, ми знаходимося в такій лісистій місцевості, яка фільтрує абсолютно все. Але, ну, я ж ще раз хочу підчеркнути, да, воняє там, де немає господарів. І те, що не контролюється, а йде просто на самотік.